Давайте зараз пограємо у вікторину. Послухайте питання та знайдіть правильну відповідь. Якого числа відзначається День захисника та захисниці України? першого жовтня, тридцятого жовтня чи першого грудня? Звичайно, першого жовтня. Яка українська історична постать була ватажком козаків та захисником України? Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький. Звичайно, Богдан Хмельницький. Яке військо з історії України відоме своєю хоробрістю та захистом українських земель? Лицарі, вікінги, козаки. Звичайно, козаки. Ми нащадки козаків. Які кольори є на українському прапорі? Жовтий та сірий, синьо-жовтий прапор, чорно-червоний. Звичайно, синьо-жовтий. Як називається головна військова сила, що захищає незалежність України сьогодні? Національна гвардія, козаки чи Збройні сили України? Звичайно, Збройні сили України. Хто є верховним головнокомандувачем Збройних сил України? Прем'єр-міністр України, Президент України чи голова Верховної Ради? Молодці! Президент України є нашим головнокомандувачем. Що символізує синій колір на прапорі України? Мирне небо, поле пшениці чи море? Звичайно, мирне небо. Хто є покровителькою українських козаків? Свята Ольга, Пресвята Богородиця чи Святий Миколай? Правильно, Пресвята Богородиця, покровителька українських козаків. Яка українська пісня стала символом незламності та боротьби українських воїнів? Ой на горі та й женці жнуть, Червона калина чи Запорозький марш? Звичайно, Червона калина. Ми її гарно знаємо.